Дітки, пропоную перетворитися на дослідників та дізнатися, що швидше розтане – лід чи сніг. Ми взяли маленьку бурульку та великий шматок снігу. На деякий час залишимо їх у теплому приміщенні та дізнаємося, що з них швидше розтане. Погляньте на бурульку та на сніг. Погляньте тепер, що змінилося. Де бурулька? Погляньте на сніг. А що тепер змінилося, дітки? Що з бурулькою? Що зі снігом сталося? І через деякий час сніг, погляньте, також розтанув. Зробимо висновки. Бурулька, тобто лід, розтанув швидше, а сніг довше. Але з часом розтанув і сніг, і бурулька, знаходячись у теплому приміщенні. Чому ж сніг розставав довше, ніж бурулька? Тому що снігу було більше, а бурулька була маленька. А якби вони були однакового розміру, то сніг розтанув би швидше, ніж лід. Чому? Тому що сніг рихлий, а лід цупкий. Тож, дітки, досліджуйте із задоволенням. До нових зустрічей!